Хвилинка права в Україні. Отже, існує, наприклад, факт жорстокого поводження. І, ну, як приклад, поліція склала протокол, долучила матеріали, зробила роботу, а можливо, цей протокол навіть склали без помилок, а можливо, його доопрацювали, точніше, матеріали доопрацювали, і все-таки він попав на стіл судді і відбулося. І там суддя, наприклад, не вбачає жорстокого поводження з твариною, так, не вбачає. І пише, що до побачення, немає складу адмінправопорушення. І що ми тут бачимо? Тварину захистити немає кому, тому що на оскарження має право, наприклад, там сторона потерпіла. А в жорстокому поводженні хто потерпіла сторона? Тварина ж не може сказати, що мене тут знущаються наді мною, голодом морять, або там штовханами якимось б'ють постійно. Вона ж цього не скаже. Оце ж в нашій державі, так, щоб ви розуміли. І тут що треба зробити? Тут треба звертатися до прокуратури. А у нас з моменту винесення постанови суду є десять днів на оскарження. І прокуратура може оскаржити це рішення. І от я, наприклад, написала заяву на оскарження в прокуратуру. Сьогодні вже, по суті, четверта доба. Нічого не робиться. Розумієте? Ну, мабуть, прокуратура не хоче а, портити взаємовідносини з суддею, а, який виносить таке, таке рішення, щоб була там, не було недоброї статистики у судді. Розумієте, що в нас, в нашій країні як? Тварина безмовна, вона не може за себе захистити. І якщо ти намагаєшся її захистити, і ти можеш тільки шляхом заяви в прокуратуру з проханням оскаржити дане рішення, апелювати. Прокуратура сидить отак от, отак. Просто знайте, що у нас відбувається, що в нас стається. Це насправді дуже страшно. Так, наша країна, наші можновладці, посадові особи, люди, що повинні нас захищати і захищати правопорядок. Отак захищають закон.